Вчора на нашому телеканалі виходив сюжет про те, що на ринку Шерстянка не прибирають територію. Та сьогодні, як бачимо, ситуація змінилась на краще. Після того, як співробітники дільниці з контролю за благоустроєм міста склали адмінпротокол, керівник ринку дав доручення, аби прибрати величезні шари льоду та забезпечити людям можливість нормально пересуватись.
Глаз приятно радует то, что вот сегодня мы видим по сравнению с тем, что было вчера, такой толстый лед отбили буквально за несколько часов. Я проезжал здесь в 11:30, и уже вот как бы велась работа, долбили лед и вывозили весь этот мусор. Я думаю и не сомневаюсь в том, что вот это то, что еще не додолбили, додолбят до конца и уберут. Конечно, плохо, что приходится напоминать нашим предпринимателям, руководителям предприятий о том, что это нужно делать. Я думаю, что рано или поздно, даже не сомневаюсь в том, что это все будет происходить автоматически.
Артем Стах закликає мешканців міста не чекати, доки впадуть, а звертатись до дільниці з контролю за благоустроєм і вказувати на недоліки в прибиранні снігу, оскільки працівники дільниці не в силах самостійно перевірити все місто. В подальшому скарги чернігівців розглянуть і по кожній з них приймуть відповідне рішення. Тобто керівників тих чи інших установ зобов'яжуть прибрати свою територію, інакше їм доведеться платити чималенький штраф.